Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо мармуровий кекс, або ще як його називають, зебра. Готується він доволі швидко та з доступних нам інгредієнтів. Виходить ароматний, ніжний та пухкенький. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. У окрему чисту суху ємкість збиваємо яйця, додаємо дрібку солі та злегка перемішуємо. Сюди ж додаємо ванільний цукор та цукор та вінчиком взбиваємо до пишної світлої маси. До взбитої яєчної суміші додаємо сметану та олію та знову перемішуємо. У два-три етапи просіємо борошно із розпушувачем та за допомогою вінчика перемішуємо до однорідності. Як ми бачимо, такий кекс готується доволі швидко, нам потрібно тільки об'єднати усі інгредієнти. Ось такої консистенції має вийти тісто. Розділюємо тісто на дві рівні частини. Одну частину тіста відставляємо в сторону, до іншої просіюємо какао-порошок та перемішуємо до однорідності. Додаємо воду та знову перемішуємо. Тісто має вийти такої ж консистенції, як і світле тісто. У форму для випікання, застелену пергаментом, по столовій ложці викладаємо тісто, ось так чергуючи світле із темним. Наступним шаром по темному тісті додаємо світле тісто, а по світлому темне. Ось так чергуємо доти, доки не закінчиться тісто. В кінці акуратно дерев'яною шпажкою перемішуємо та випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. Готовність кексу перевіряємо дерев'яною шпажкою. Охолоджуємо та нарізаємо на порційні шматочки.
Поєднання ванільного та шоколадного тіста робить кекс надзвичайно смачним, ніжним та ароматним. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.